І головне, що цей рецепт точно бюджетний, бо тут немає жодного яйця. Дуже смачно по-осінньому, раджу додати обов'язково корицю, якщо полюбляєте. Цей манік виходить доволі такий вологий за рахунок гарбуза. Смакувати таким маніком потрібно в охолодженому варіанті, бо тоді він якраз от достигне такої консистенції. Ви якраз питали, що можна приготувати з гарбуза. Отже, для початку ми змішаємо 200 грам манки. Це ось така повна чашка на 200 мл. 100 грам цукру, це приблизно 7 столових ложок, 10 грам ванільного цукру, 1 чайну ложку розпушувача, можете замінювати на соду, тоді приблизно одна неповна чайна ложка соди і погасити уксусом. І тут повинно бути 250 мл кефіру, у мене не виявилось кефіру, а тоді заміняю на ряжанку. Все перемішуємо. Я вже почистила та нарізала на невеличкі такі шматочки, а гарбузик тут 200-250 грам приблизно. І його треба або натирати на дуже таку мілку терку, або можна скористатися блендером. І тепер відправляємо сюди ж до нашого тіста. А також у мене вдома виявився апельсинчик, тому для аромату такого вже осіннього, насиченого, додаю цедру одного апельсина. Все, ще раз об'єднаємо, залишаємо тісто настоятися, щоб манка набухла хвилин на 20 приблизно. В кінці ми додаємо 50 грам рослинної олії, без аромату, проста рафінована. Я застелила формочку пергаментом. Так, і виливаємо наше тісто. Нічого змащувати не потрібно, тут і так в тісті є рослинна олія. Випікаємо наш пиріг 180 градусів приблизно 40 хвилин. І зверху притрушуємо цукровою пудрою.